Окрема розмова. Ми продаємо свою газету силами підприємців. В Одноробівці нас підтримує Сергій.
Бойко Сергій Семенович.
Це ж ми його так знаємо, що він так є декілька разів.
Да.
А Раїсу Івановну я бачу щоразу, щотижня. І завжди бачу, з якою радістю вона сприймає привіз нашої газети. Дякую, що ви її продаєте в цих населених пунктах. Ми вимушені продавати, тому що, щоб заробити на друкарню.
Ну, це обов'язково.
Все інше ми робимо безкоштовно.
Обов'язково. Платіжки приносять у наш магазин, ми роздаємо більше в Оксани Івановни.
І платіжки також, да?
І платіжки тут, кому яке взнати. Щось треба, приходять, посовітуються. Немає нашої старости на місці. Всі сюди приходять, спрашують. У нас тут, як знаєте, якийсь як пункт незламності, я вам скажу.
Сергій, до речі, за реалізацію газети нічого не бере.
Нічого не треба. Ми хочемо піддержати газету і район.
<laughs> Дякую вам. Дякую вам щиро за таке ставлення до нас. До зустрічі!
І вам всього гарного.